Вітаю вас, малята! Ви щойно переглянули мультфільм, дуже цікавий. А тепер пропоную вам трошки поговорити про цей мультфільм. Скажіть же, хто були головними героями в ньому? Вірно, песик і кошеня. Скажіть, а що ж сталося з нашими героями? Правильно, вони вирішили прибрати у кімнаті. А чому? Тому що була брудна підлога, вірно. Як же ж вирішили песик і кошеня це робити? Вірно, щіткою спробували, але у них нічого не вийшло. І потім вони вирішили водичку взяти. Та трішки підняли собі настрій мильними бульбашками. А потім що вони робили? Мили підлогу. А чим вони мили? Вірно, вони скористалися своєю пухнастою м'якою шкіркою, хутром. Діти, чи вдалося песику і кошеняті досягти мети? Так, правильно. Але вони стали якими після цього? Брудними. І вони вирішили один одному допомогти очистити своє хутро, попрати себе. А чи допомагали вони один одному, чи кожен робив це окремо? Вірно, допомагали. І навіть коли вони сохли на мотузочці висіли, також допомогли один одному на ній повиснути, щоб сонечко їх висушило м'яке хутро. Дітки, а як ви гадаєте, яким цікавим словом ми можемо назвати кошеня і песика? Хто вони були один для одного?
Правильно, вони були друзями, або ще можна сказати, товариші. Подивившись мультфільм, ви бачили, що кошеня і песик весь день були разом. Вони разом мили підлогу, вони разом грали мильними бульбашками, разом чистили собі хутро. То що ж таке дружба? Дружба, діти, це коли товаришують декілька діток або дорослих. Вони завжди веселі, а якщо хтось із них і сумує, то другий завжди підтримає, бо вони дружні, вони разом граються, діляться іграшками і ніколи не ображають один одного, гарно спілкуються, сміються. Справжні друзі один для одного завжди роблять тільки добро та підтримують один одного. На прикладі цього мультфільму ми можемо побачити, як товаришують, дружать песик та кошеня. Про справжню дружбу складалось дуже багато приказок і прислів'їв. Ось одне із них. Справжній друг пізнається в біді. Розкажіть, будь ласка, мамі з татом, чи добре вчинили песик та кошеня? І як би вчинили ви, якби у вас був такий друг?